І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає ес те Sinner на об'єкті два шість вісім дріб чотири, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну я дуже здивований, що на дріб чотири поїхав зразу направо туди, е, на гірку. Так, навіть не під залізницю, е, на цій стороні, так, а от саме на гірку. Я думаю, ну тут такий буде проривний тепер бій, так? <laughs> Бачимо, що самовпевнено себе відчуває. Я пишу зразу. Зразу поїхали давити. Чудово! А що? Ми, дивіться, ми вже скільки бачили на Прохорівці боїв, ну тут по п'ятнадцять хвилин стояло отаке, стоять всі. Тут навіть бачимо, що дуже здивований на Т шістдесят два А <laughs> Солім. Подивився, так думаю, да, дріб чотири їде, треба давити по-любому. Поїхали, поїхали, поїхали. Так, що у нас, що у нас по перекатці? По перекатці у нас все чудово, я навіть бачу, що у нас центр зайняли, у нас ЛТшок немає в цьому бою, ПТхи там, де потрібно, особливо наш герой на такий бронючий. Це ПТ прориву, і у нас, до речі, на ньому поки що ще не було боїв. Так? Це чудово, що ми зараз нарешті побачимо. Ще хочеться на Язі подивитися бої. Так, і ще хочеться на чому побачити із ПТ таких броніщенських. По-моєму, вже всі бачили. От Яга і дріб чотири. Все чудово. У нас будуть всі ПТ цієї гри саме десятки. <laughs> Розбиваємо ми в хлам, братіші підтримали, поїхали далі. У нас вже тисячу настріляно, у нас вже е, сімсот вісімдесят натанковано, і за постановою на гуслю у нас п'ятсот. Я думаю, що тут не буде такий бій, що ми тут дуже багато настріляємо. Так? Я думаю, що тут буде просто такий фановий чудовий бій, в якому дуже ми легко продавимо якийсь напрям. Ти бачимо, поки ми тут продавлювали напрям, там поїхав нашу артилерію вирізати, <laughs> вирізати суперник на е, сто тринадцятому. І просто чудово. Так, в цей момент наші братіші, ну вирізав так, ну. Його там повинні зараз знешкодити. Можна було нашому герою навіть не їхати його, на нього. Так, і, і в цей момент бачимо, що наші Т шістдесят два А і С Т Б вже заходять в тили суперників. Зелень поки що стоїть. Ми зараз продавимо саме ось А-лінію, мені здається. І там уже, ну, там проблеми будуть уже суперників. Тоді вже можна буде зелені е, нашим братішам давити. Бачимо, багато там і тяжів наших стоїть. Вони побачили цей маневр і вони вже поперли вперед. Все, всі вперед, всі в атаку. Всі з чудовим настроєм поїхали знешкоджувати своїх суперників.
Ось так треба грати цю карту. А то стоять всі по півдня. До речі, я ну, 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 ну хіба що якщо я на артилерії на цю карту потрапляю, то тоді я вже якби, ну, нормально себе відчуваю. А ось якби, якщо ти або на тяжу, або на П Т, ну, ну, ну стоїш і стоїш. Ну, ну що ж тут цікаво? Ну переробіть уже цю карту якось, вже там її перелопачували і так, і сяк. Ну хіба що вони, бачите, дев'яту та нульову лінію непогано так перекопали, що е, більш-менш вже можна її грати. А ось зелень, вона як і залишалася, так і вона і залишається такою, що стоять, поки хто перший не поїхав, а хто перший поїхав, той здох. Наш герой поїхав, буде продавлювати напрям по центру карти, просто по полю. <laughs> Так, буде підсвічувати. Ну, броніще, чому би ні. Хоч і ми граємо однорівневий бій проти десяток, то не кожна десятка ще проб'є, а тим паче по дальняку, а тим паче, якщо їде. Я колись вам розповім, е, е, верніше, я розповім вам, що колись е, грали взводами, ну просто по фану, брали три дріб чотири, <laughs> і їхали, от я кажу там, їдемо по цьому флангу, і ми їдемо три, дрі, три дробя, от ви можете собі уявити, вони продавлюють напрям, хоч скільки б там тяжів чи ПТ не стояло, вони просто в хламіще продавлюють напрям. Ніхто нічого не може зробити, всі з випученими очима кричать: допоможіть, спасіть. <laughs> Мастер тарана прокачаний, вже дві тисячі п'ятсот настріляно, дві тисячі сімсот з копійками натанковано. У нас тут дуельна дуель з артилерією, вона нас трішки прихлопушила, але вона нам зараз не потрібна, нам зараз потрібно гриля виносити, поки він не перезарядився, а ми довго перезаряджаємось, бо на нас стан. Чудово, до побачення. Так, <laughs> а цей, а цей, дивіться, він зараз перезарядиться, і він нас, нас в корму може просто знешкодити. Треба далі їхати. Дає нам, дає нам шот, але дає нам артилерист, е, ну, не пов, не на фул хп. <laughs> Знову він там майстер тарана вмикає. <laughs> Чудовий бій. От я, я просто повеселився в цьому бою. Дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.